Моє вітання всім, ви на каналі Європа Авто. Ось такий гарний автомобільчик попався мені в очі. Це є Toyota Auris, бензинова. Машинка вся, ну, як на фото, <laughs> так і в наявності виглядала, ну, супер класно. Приїхали подивитися, немає пошкоджень по кузову, немає ні царапин, ні вмятин. Ось така машинка. Вона у нас на титанах. Колір у нас голубий металік, темно-голубий металік. Ось така машинка. Всередині в нас вона виглядає ось так. Бачите, немає нічого ні пропаляного, нічого. Така в нас мультимедія. З машинкою у нас ось такий ключик. Один, а другий простий. Ось така машинка. Пробігу в даної машинки зараз тут небагато. О, 179 тисяч пробігу у нас. Руль не затертий, сидіння в класному стані. Ну, Toyota є Toyota. Якщо когось цікавить даний автомобільчик. А, забув вам сказати рік, це є 12 рік. За двигун, от забув спитати в нього, який двигун, бо ми сюди приїхали за іншою машинкою, але така попалася в очі. Щось мені підказує, там або 1,6, або 1,4. Якщо даний автомобільчик когось зацікавить, ну тоді можу вияснити більш детальну інформацію, бо оформляються документи на іншого автомобіль, не хочеться відволікати голландця. Ось така машинка, якщо хтось шукає для жінки машину або для себе, це такий городський автомобільчик Toyota. Ще з тих років, що не ламаються, як люди люблять казати. Тому можете телефонувати. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Ви були на каналі Європа Авто. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Дякую всім за увагу і гарного вдалого всім дня.